І сказати, що у 2016 році я реально офігів від новини, мов що у новому Резиденті камера буде не від третьої особи, а від першої особи, це, м'яко кажучи, буквально нічого не сказати. Бо, як я вже вище казав, у ті старі часи все ж таки серія більш асоціювала з фановим шутером від третьої особи, з купою пазлів і цілим мемним потенціалом. Бо погодьтесь, спостерігати за тим, як втікає від валуна у стилі Креша Бандикута, це реально потішно.
Леон.
Втім, якби це пафосно не звучало, але у 2016 році все ж таки Resident Evil кардинально змінився, бо, як помітно із загальної стилістики гри, всередині команди Резиденту відбулись деякі зміни. Зокрема, режисером Resident Evil 7 став Коші Наканіші, який вже добре відомий фанам завдяки доволі успішному спін-оффу Resident Evil Revelation, котрий, на відміну від основної серії того часу, повертав ту саму true horror атмосферу, за яку ми і всі полюбили серію Resident Evil. І саме в сьомій частині Наканіші вирішив втілити деякі зміни. І, наприклад, за його словами, досвід роботи над Revelation дав йому змогу втілити задум, а це створити справді гнітючу атмосферу Південної Америки, розповідаючи та демонструючи найстрашніші речі, про які навіть важко подумати.